На перевірку до виправної колонії журналістів збирають уночі. Де саме буде міністерська ревізія, з метою нерозголошення повідомляють лише на виїзді з Києва. Прямуємо до Коростенської виправної колонії. О 6 ранку ані журналістів, ані заступника міністра в тюрмі не чекають. Щоб зайти на режимний об'єкт з усіма необхідними документами та міністерським наказом, стоїмо на вході понад 40 хвилин. Потому прямуємо одразу в житловий блок.
Це блок, ті, що ми записували на харчоблок, виїжджали ті, на те, що
Відбувають покарання по відділеннях, в середньому по 70 засуджених у кожному. Живуть у бараках площею близько 40 квадратних метрів. До приходу преси ув'язнені встигли застелити ліжка. Дихати буквально нічим. Затхлий дух, на додачу ще й не надто тепло. Засуджені кажуть, перевірки керівництво не чекало.
Отоплення включають тільки тоді, коли приїжджає прокурор. Все, либо якась комісія. Все, батареї теплі. Тільки уїхав, все, батареї холодні. Все, всю зиму батареї холодні.
Окремо санвузол, побутова кімната та місце для відпочинку. У них антисанітарія, неприємний запах та грибок на стінах.
Мы обращаемся как бы к нашим охранникам, которые здесь находятся, допустим, вот наладить здесь, чтобы было оно хорошо и приятно. Сырость она присутствует, потому что ну, плохо дышать, плохо, допустим, ну, этот воздух воспринимать.
Для миття, прання та пиття воду беруть з крану, а вона з іржею. Кожен засуджений має саморобний фільтр.
Через песок, вату.
Це тут з кранів.
Да.
Ще один раз профільтрували воду.
Далі прямуємо до лазні з понад двох десятків душів, робочих менше половини. Усередині також не надто чисто.
Но сейчас, чтобы убрать даже здесь, нужна хозобслуга, нужна хоть ставка, хоть копейку на хозобслугу выделили, ни копейки же не выделили. Все наличные.
А при чем здесь ставка?
Ну как это при чем, скажите? Вы мне говорите, санитарный стан плохой. Где осужденные убирают? Нас в добровольных засадах убирают. С каждым мы разговариваем.
Сьогодні на сніданок в засуджених перлова каша. М'яса приготувати не встигли.
Коли приїжджає комісія чи прокуратура, годують м'ясом, картошкою. Тільки вони уїжджають, годують кабачками. Кабачками, капустою.
У медчастині самотньо стоїть напіврозвалений рентген-апарат, родом із 70-х років. Далі кабінет терапевта і стоматолога. У журналі дантиста жодного запису про лікування зубів. Згідно написаного, засудженим їх лише видаляють. 150 засуджених із понад 7 сотень, які перебувають у колонії, працюють, виготовляють металеві двоярусні ліжка. У цеху, де працюють ув'язнені, умови також не з найкращих. Тут страшенно холодно, а зі стелі тече вода. Щоб перевірити абсолютно всі приміщення, міністерсько-журналістській перевірці знадобилося майже 4 години. Як результат, усюди знайшли порушення. На їх усунення керівництву колонії дали час. А такі раптові перевірки виправних закладів по усій Україні, запевнив заступник міністра юстиції, стануть систематичними.
Ми будемо такі візити Робити і надалі. Просто ми раніше не запрошували пресу. Ми хочемо зробити систему відкритою, показати суспільству і державі, також і нашим колегам по уряду ті проблеми, які існують зараз в пенітенціарній системі. Це і недофінансування, це і низькі заробітні плати.
І як стало відомо, надвечір після перевірки за грубі порушення, незадовільне утримання засуджених, начальника Коростенської виправної колонії номер 71 звільнять. Наказ міністра має з'явитися вже у понеділок. Наталка Коцкович, Олексій Іванченков, Житомирська область, 5 канал.